Електронні звіти стають дедалі популярнішими. 98% платників ПДВ надсилають податкову звітність електронною поштою. А це перший крок до змін, вважають у ДПС. Там хочуть менше перевіряти платників податків, натомість надавати більше інформаційної допомоги. Для цього в усіх відділеннях створили центри обслуговування мешканців. Там платники податків можуть дізнатись інформацію, подати звіт чи отримати документи. Також запрацювала гаряча лінія. А ще у Львівській податковій на вулиці Стрийській вперше в Україні встановили веб-камери.
І в режимі онлайн кожний платник, зайшовши на веб-сайти Державної податкової служби у Львівській області, може побачити, є черга чи нема черги. Зараз не поїду в податкову, бо там черга за видачею довідки. Почекаю півгодини, включаю, заходить на веб-сайт Державної податкової служби в області, черги нема. Сів, приїхав.
За півроку до державного бюджету обласна податкова вже зібрала близько 1,5 мільярда гривень податків. Це на 26% більше, ніж минулоріч.